Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо, як підібрати квіти та скомпонувати для нареченої та бутоньєрка для нареченого. Дивіться, я вам зараз розкажу, які ми квіти будемо використовувати в весільному букеті. Перше, це у нас буде йти скімія Ruby Red, така от гарна квітка. Потім троянда White O'Hara, вона дуже ароматна, розкривається, вона дуже велика стає. Потім цирурія, це ось така квітка, вона теж дуже гарна, незвичайна. Потім у нас йде як доповнення еустома, така от рожева. Це все ми будемо використовувати в букеті. Тенденції цього року – весільні букети в ніжних тонах, такий більш пастельний відтінок, більш пудровий. В даному випадку наш букет буде класичний, круглий, з невеликими елементами, ну, будь трошки виглядати ось такі квіти. Для початку квіти потрібно зачистити. Для того, щоб коли буде у нас зав'язка, щоб було все чисто, нічого лишнього не було, і квіти дуже добре простояли, і наречені теж було зручно. Всі квіти потрібно зачистити обов'язково до зав'язки. Всю зелень ми знімаємо, переглядаємо. Для того, щоб коли ми будемо зв'язувати стрічкою, ця зелень не попала в саму зав'язку, бо якщо вона попадає, листочки вони заминаються і потім вони починають загнивати. Троянду перед тим, як ставити в букет, її треба дуже гарно напоїти водою. Тобто ми беремо, підрізаємо, робимо зріз ось такого формату. І троянда дуже гарно п'є воду. Вона напивається, вона розкривається, стає дуже гарно. Потім ми переходимо до еустоми. І теж треба поділити, листочки зняти. Не всі, а тільки нижні. Десь ось так. Дивіться, я взяв еустому трошки більш насичену по кольору, для того, щоб трошки відтінити, щоб воно все не зливалось в один колір. Почнемо збирати букет. Беремо троянду, всередину ми ставимо більш розкриті, комбінуємо цирурію, додаємо скімії, трішки еустоми. Букет робимо по спіралі.
Нагадую, зав'язочка повинна бути чистенька, охайна, без зелені. Квітку дуже сильно не зажимаємо, щоб вона мала дихати. Букет повинен бути округлої форми. Рівномірно по кругу розташовуємо квіти. Він повинен бути в міру розкидістий, для того, щоб наречена було зручно з ним переміщатися. Розміри букета повинні бути не занадто великі, але в той же час не маленькі. З ним було зручно цілий день ходити, і він був не важкий. Зав'язку у нас потрібно використовувати одну, для того, щоб ми могли в кінці, ну, в процесі букета, коли ми збираємо, ми могли підправити квіти, десь підтягнути, десь трошки квітку поставити на місце, там вниз, вверх підтягнути. Зв'язуємо анкором. Букет не повинен а, зливатися з весільним нарядом. Якщо, наприклад, а, плаття нареченої синього кольору, то букет там може бути голубий з білим кольором, може бути якісь вкраплення там розового кольору. Тобто, ну, воно трошки должно бути різнитися на пару тонів. Тепер фінальна зв'язочка. Беремо стрічку, так, завертаємо і фіксуємо з краю. Можна в саму квітку дуже обережно. Тепер ми підрізаємо десь приблизно ось так. А зараз я вам покажу, як зробити бутоньєрку для нареченого. Для початку нам потрібна така шпилька, вона спеціальна, на такій основі зеленій. Для цього нам потрібен анкор, це така стрічка, яка тягнеться. Вона пропитана воском. Це для того, щоб зберігати квіти в кращій якості. Нам потрібно використовувати квіти такі ж самі, які знаходяться в букеті нареченої. Для цього ми беремо еустому, відділяємо її. Нам потрібно ось такі невеличкі бутончики. Окремо відділяємо скімію від листочків. Листочки нам теж пригодяться. І сирурію беремо. Теж зачищаємо. Все повинно бути охайним. Далі ми беремо нашу бутоньєрку, прикладаємо квіти. Ось так. Спочатку ми беремо високі квіти з бутонами. Потім ми фіксуємо анкором.
Зафіксувати. Потім ми додаємо квіти. Знову фіксуємо. Бутоньєрку потрібно використовувати квіти найвищ-, найвищої якості, тому що наречений буде цілий день ходити з цими квітами, а вони зовсім будуть стояти без води. Все. Бутоньєрка для нареченого готова. Потім за допомогою шпильки ми беремо такі, відгинаємо, проколюємо і фіксуємо за цю петельку. Ще такий дуже важний процес. Є різна пора року. Наприклад, літо, дуже жарке літо. І є такі квіти, наприклад, як гортензія, там, деякі сорти роз, які дуже-дуже погано переносять жару. В зимній період головне не заморозити. Можна вийти з букетом, букет може почерніти. Якщо ви самі вирішили зробити собі букет, то я вам раджу, наприклад, купувати квіти в провірених поставщиках, там, де вони правильно зберігають квіти, там прохладно, вони знають, як їх підрізати, а не десь там купувати на якихось стихійних ринках. То це повинен бути якийсь професійний склад квітів. Тоді у вас все буде добре. Краще всього я вам раджу звернутися до професіоналів, не економити. Вам зможуть все підібрати гарно, якісно, і у вас буде весілля не зіпсоване. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного настрою. З вами був Арлеанс Вадим.